Всім привіт! Всім доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні неділя, 19 жовтня. Сережа вже з'їздив на базар, ми вже поснідали, а зараз я хочу робити борщову приправу йому на роботу. Роблю. Ось намила помідор. Зараз я їх буду терти. Обрізати, де треба, і терти. Працюю. Так, помідорки я перетерла. Зараз я покришу перець салатний. Так, і ставлю кип'ятити кришки. Так, зараз кришу перець. Кидаю сюди томат, самий кращий, з бабусиної грядки. Відкриваю баночку заготовки тої, що я робила. Зараз змішаю. А ну, на смак. Ой, дуже смачне. Помідори прямо натуральні. Виливаю сюди до кучки. Перчик треба додати чи не треба? Не треба. Все, зараз ставлю кип'ятить. Сюди ще цукор, ложку, солі. Теж ложку покладу. Ще солі можна. О.
Так, все поставила, нехай закипає. Закрила я помідорки, приправку. Все, вийшло таких 8 баночок по 250 грамів. І одна манюнька геть. Тут грамів 150. Все, вправилась.
Все, отдихнули, пливуть. Лебіді. Було семеро, одного малого нагнали, чорного. Ха. Віброхвост.
Ми на дні народження. Наталка вийшла. Наталі сьогодні день народження. Поки всі вийшли, я покажусь. Сьогодні у нас вівторок, 21 жовтня. І моя вага 101 кг 600 грам. Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні у нас 22 жовтня. 22 жовтня, середа. Я п'ю каву і біжу в пенсійний сьогодні.
Вагу ви мою бачили, да? От. Сережа вже поїхав. Ще вчора поїхав. От. Сьогодні зранку тривоги, тривоги, тривоги повітряні. От. Не знаю, чи буде працювати там пенсійний, ну треба йти. Треба йти, узнати, що там. Що вони мені скажуть? Щось голова болить. Голова болить і нема настрою. Та вже сьогодні, думаю, пора включатися, бо знову наберу. Так, без 10 час. 12:50 явилась, боже, ніяка. На силу доплила. Фу. Так нічого толком і не прийшло їм відповідь. Завтра знову йду. Вже йду до адвоката. Йду знову в Білий дім. Так, покажу вам свої покупки. Та й все. Так. Сир кисломолочний такий. Молоко по 38 гривень. Дві пачки взяла. Зірка якесь. Масло вись 101 гривня. Так, ну це документи. От. Далі, далі. Яйця 66 гривень.
Так. Взяла насіння чіа. Дві пачечки по 42 гривні. Скільки тут? 100 грамів в одній пачці. Яблука по 40 гривень. І рибка. Червона рибка. Ой. Оце 150 гривень. Скільки тут? 260 грам. А оця 192 гривні. Шматочками лосось слабосолений. Так, перчик. Хліб житній взяла. Так. Два перчика і два сирочка по 20 гривень. Бо у нас тут дорожче. Так. Фу, все, я роздіватися, переодягатися і щось поснідати треба. Чи пообідати вже. От.